В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Третя Великодня неділя, рік В. Читання Святого Євангелія від Йоана. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так: Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галілейської, сини Заведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті відповіли йому: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте лишень сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули. Та неспроможні були вже і витягнути їх, така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, був бо роздягнений, та й кинувся в море.
А інші учні припливли човном. Були бо недалеко від землі, ліктів зо 200, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро, витягнув на землю сіті, повні великої риби, 153. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть но снідати». І ніхто з учнів не наважився його запитати, хто ти, знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці?» «Так, Господи, відрікає йому, ти ж знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: «Паси мої ягнята». І знову вдруге каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю». І каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперізувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш». Сказавши він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». Пізнавати Ісуса у буденності дня. Молімося про те, щоб в наших серцях завжди було усвідомлення того, що Ісус живе в буденності кожного нашого дня.
Зверну свою увагу на спільноту апостолів. Після важкого досвіду страсти і смерті вчителя, після багатьох випробувань віри, вони повертаються на Тиверіядське море, до місця свого покликання. Вони прагнуть віднайти початковий запал свого покликання. Але не всі вони прийшли, хоча Ісус кілька разів обіцяв, що чекатиме їх там. У якому стані перебуває моє покликання? Чи не потрібно мені повернутися до первісної любові і відновити запал, який я мав на початку? Буду споглядати Ісуса, який чекає на своїх апостолів. Буду прагнути почути Його люблячі слова: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Усвідомлю, що Він звертається до мене з такою ж добротою. Згадаю різні моменти свого життя, в яких я відчував турботливу присутність Ісуса. Висловлю Йому свою вдячність. Ісус наповнює сіті апостолів. Він присутній у кожному моєму зусиллі. Жодне зусилля не буде безплідним, якщо я довіряю Йому і терпляче чекаю плодів моїх зусиль і страждань, які Він сам дасть. То Господь, буду просити Ісуса про дар, щоб я міг пізнавати Його в моїй щоденній буденності, навіть посеред страждань і труднощів.
В школі Богородиці. Марія веде нас до Ісуса, щоб ми могли досвідчувати Його турботу про нас. Послання Богородиці, Цариці миру, 25 квітня 2002 року. Дорогі діти, радійте зі мною в цей весняний час, коли прокидається вся природа, а ваші серця прагнуть змін. Відкрийтеся, дітоньки, та моліться. Не забувайте, що я є з вами й усіх вас хочу вести до мого Сина, щоб Він обдарував вас щирою любов'ю до Бога та до всього, що є від Нього. Відкрийтеся молитві та просіть у Бога навернення ваших сердець, а все інше Він бачить та дбає за це. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам впізнавати Ісуса серед щоденних подій і довіряти Йому. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.